Продовжимо. І так, сьогодні в нас 08, 09, 22, класна робота. Тема уроку паралелепіпед, прямокутний паралелепіпед, куб. І давайте так напишемо. Прямокутний паралелепіпед. Просто прям паралелепіпед ми не будемо казати. Прямокутний паралелепіпед. Паралелепіпед. Дивіться, діти, як я позначаю скорочено прямокутний паралелепіпед. P дроб D. Паралелепіпед. Ось так. Точка, куб. Куб – це частковий випадок прямокутного паралелепіпеда. Але перш ніж ми згадаємо, що таке прямокутний паралелепіпед, чому я кажу згадаємо, бо ви в п'ятому класі це вивчали. Ми ще запишемо декілька означень. Мені здається, що ми не встигли записати, що таке діагональний переріз призми, і не встигли записати, що таке діагональ призми. Ну, давайте почнемо з діагоналі. По-перше, намалюйте, будь ласка, довільну чотирикутню призму. Я, наприклад, намалюю там в основі паралелограм. Я малюю паралелограм. Всі вершини спускаю вниз на одну й ту ж саму кількість клітинок. Пам'ятаємо, що не всі ребра ми бачимо. Ось в мене модель якоїсь чотирикутньої призми. Так, проставте літери. Ну, по-перше, що ми будемо називати діагоналлю призми? Діагоналлю призми ми будемо називати відрізок, який сполучає вершини, які не лежать в одній грані. Ну, наприклад, А1 і С. Вони не лежать в одній грані. Це діагональ призми. Там B1D, C1A, BD1. Я не буду всі проводити, я просто напишу означення і приклад. І так, означення. Діагоналлю призми називається відрізок, який сполучає вершини, які не лежать в одній грані. Які не лежать в одній грані. Скажіть, будь ласка, чи можна провести діагональ в трикутній призмі? Давайте намалюємо і подивимось. Якби в нас призма була трикутня, у нас будь-які дві вершини завжди будуть лежати в одній грані. Ну, наприклад, ось ця і ця, ось бічна грань. А ця і ця теж бічна грань. Тобто, які б ми вершини не взяли, тобто діагональ можна провести не в будь-якій призмі, тільки в тій, в якій в основі лежить многокутник, якого кількість більша, вершин більше за 3. І так, що таке діагональ, зрозуміло, так? А тепер, якщо хочете, можете не робити ще одне креслення, можна на цьому ж іншим кольором. Давайте з'ясуємо, що ми будемо називати діагональним перерізом призми. Діагональним перерізом призми ми будемо називати переріз, який проходить через два бічних ребра і діагональ основи. Скажіть, будь ласка, для прямої призми чим буде діагональний переріз? Прямокутником, бо бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Можете так заштрихувати. І давайте запишемо означення ще. Діагональний переріз призми, діагональний переріз призми, тире, це переріз, який проходить через бічні ребра, ну, два мається на увазі, да? І діагональ основи. Можна ще додати, для прямої призми діагональний переріз прямокутник. Для прямої призми Діагональний переріз тире прямокутник. Так, прямокутник. Так, якщо це зрозуміло, давайте тепер поговоримо про те, що таке прямокутний паралелепіпед та які в нього властивості. Так, можна це стирати?
Нет, еще минутку.
Добре.
Все.
Так, добре. Ну, всі, мабуть, пам'ятають з курсу 5 класу такий коробочок, який ви малювали. В п'ятому класі здавалося, що ви намалювали щось дуже таке незвичайне. А як намалювати прямокутний паралелепіпед? Є декілька способів. Можна так, як ми зробили тільки що на попередньому кресленні. Можна так, ви малюєте прямокутник і всі його вершини рухаєте одним і тим самим чином. Тобто, наприклад, два праворуч, два вгору. Ну, і з кожною вершиною таким самим чином. 2, 2, 2, 2, 2, 2. А потім поєднуйте ці точки. У вас теж буде креслення, яке виглядає як модель прямокутного паралелепіпеда. Теж пам'ятаємо про те, що ми не всі лінії бачимо. А чим, наприклад, прямокутний паралелепіпед відрізняється від взагалі просто паралелепіпеда? Паралелепіпед – це призма, в основі якої лежить будь-який паралелограм. А тут в нас прямокутник і призма пряма. Давайте ще підпишемо, значить, для прямокутнього паралелепіпеда, це теж курс 5 класу. Ви казали, що в нього є три лінійних виміри – довжина, ширина і висота. Довжина А маленьке, ширина Б маленьке і висота С. Ну, давайте дамо означення, що ми будемо називати прямокутнім паралелепіпедом. Можна ще проставити літери А, Б, С, Д. Давайте теж проставимо. І зверху А1, Б1, С1, Д1. І так, означення. Прямокутній паралелепіпед тире пряма призма, в основі якої лежить прямокутник. Прямокутний паралелепіпед.
Значок для того, щоб позначити, що він саме він P дроб D, так? Тире пряма призма, пряма призма, в основі якої лежить прямокутник. Прямокутник. Так, вот эти А маленькое, Б маленькое и С маленькое називаються лінійні виміри прямокутнього паралелепіпеда. Лінійні виміри прямокутнього, я напишу так, P дроб D. Ну і якщо ви пам'ятаєте, колись в п'ятому класі вам записували таку формулу. Ну, наприклад, якщо мені треба знайти площу бічної поверхні, ми шукаємо по формулі площа бічної поверхні для прямої призми. Це периметр основи помножити на h. Так як периметр основи – це 2 помножити на А плюс b, а h дорівнює c, то ми отримаємо ось таку формулу. Тепер як знайти площу повної поверхні? Ну, можна теж, звичайно, по формулі для прямої призми, але давайте подивимось на креслення. Так як всі бічні грані прямокутного паралелепіпеда – це прямокутники, у вас будуть дві грані, в яких площа А помножити на Б. Дві грані, ось ці бічні, в яких площа С на А, і дві грані фронтальні, ось ця і ця, площею B помножити на С. Так як їх дві, можна просто все додати, і ми отримаємо таку формулу. 2 помножити на АБ плюс БС плюс АС. Цих формул немає на ЗНО, їх треба запам'ятати, або, якщо ви взагалі забули про це, використовувати формули для звичайної прямої призми. Ну і давайте об'єм згадаємо, це теж ви вивчали колись в п'ятому класі, об'єм прямокутнього паралелепіпеда А помножити на Б і помножити на С. Тобто три формули, які спеціально використовуються для цієї геометричної фігури. Але є ще одна властивість. Проведіть, будь ласка, діагональ B1D.
Ну, по-перше, і БД відразу теж проведіть. Воно нам теж треба буде. Всі розуміють, що кут B1, BD буде теж прямим, бо бічні ребра перпендикулярні до площини основи. Якщо я позначу діагональ прямокутнього паралелепіпеда як D маленьке, то є формула, яка пов'язує довжину цієї діагоналі з трьома лінійними вимірами. Давайте напишемо так: нижче D – діагональ прямокутнього паралелепіпеда. Я так напишу паралелепіпеда. І така теорема. Її ще називають тривимірна теорема Піфагора. Зараз ви зрозумієте, чому. І так, теорема. Властивість діагоналі прямокутного паралелепіпеда. Властивість діагоналі прямокутного паралелепіпеда. І так, властивість формулюється так. Квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох його лінійних вимірів. І так, квадрат діагоналі прямокутного паралелепіпеда дорівнює сумі квадратів трьох його лінійних вимірів. Трьох його лінійних вимірів. Тобто d в квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. І обведемо це в рамочку.
Ось така властивість діагоналі прямокутного паралелепіпеда. Так, давайте тепер, щоб ми закінчили взагалі теорію за темою призми, ще обговоримо тему куба. Куб – це частковий випадок прямокутнього паралелепіпеда, у якого всі три лінійних виміра рівні один одному. Тобто, якщо всі ребра у прямокутнього паралелепіпеда рівні, то це буде куб. А чи можна це стирати, діти? Можна?
Да.
Так. І так, запишемо таке означення. Ну, давайте намалюємо куб. Як намалювати куб? Малюєте квадрат по клітинкам, дійсно, щоб він був квадратом. І всі його вершини так само, як для прямокутнього паралелепіпеда, рухайте одним і тим самим чином. Ну, наприклад, по діагоналям 2, 2, 2, 2. Якщо ви пам'ятаєте, деякі діти там в п'ятому класі ось так малювали. Один квадрат і ще один трошки зсунутий в бік, а потім так ось поєднували.
Извините, это мы куб рисуем?
Так, це ми куб малюємо вже. Ой, так, це у нас не це куб ми малюємо. Тому ось ця грань повинна бути квадратом. Вона і виглядає як квадрат, і є квадратом. А взагалі всі грані куба є рівними квадратами. І у куба всі ребра рівні один одному, і ми кажемо, що це просто ребро куба. І так, дамо означення, що таке куб. Якщо у вас є місце, нам треба було, мабуть, написати такий підзаголовок «куб». І теж проведіть діагональ, будь ласка, позначте її літерою D маленьке. Так, ви встигаєте, чи я трошки поспішаю?
Более-менее.
Так, можна, да?
Мгм.
І так, значення ми дамо таке. Куб, тире, це прямокутній паралелепіпед, у якого всі лінійні виміри рівні. Або всі ребра рівні. Це прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра рівні.
Так, ну, тобто ААА. Так як це прямокутній паралелепіпед, всі ті формули, які були записані для прямокутнього паралелепіпеда, залишаються. Ми не довели властивість діагоналі. Зараз повернемось. Давайте закінчимо з теорією, я доведу вам властивість діагоналі. Ми просто її записали, а звідки вона береться, я не поясню вам. Зараз все поясню. Куб – це прямокутній паралелепіпед, у якого всі ребра рівні. Так ось, площа бічної поверхні, ми ніколи цю формулу не використовуємо для куба. Як правило, ми використовуємо формулу площі повної поверхні або просто S поверхні куба. І дивіться, не треба там в ту формулу підставляти А, Б, Б, С замість всіх цих літер одну і ту ж саму літеру. Можна здогадатися таким чином. Всі грані куба рівні квадрати. Скільки граней у куба? 6, так? У кубіка 6 граней. 6 і кожна площа дорівнює а квадрат. Тому площа повної поверхні куба – це 6а квадрат. Об'єм куба – це буде а в кубі. Обведіть ці дві формули в рамочку. Цих формул теж немає на ЗНО, але не важко здогадатися, звідки вони взялися. А так як для діагоналі куба буде використовуватись та ж сама формула, як для діагоналі прямокутнього паралелепіпеда, але А, Б, С будуть рівними, то це буде а квадрат плюс а квадрат плюс а квадрат, тобто 3а в квадраті. А тому діагональ куба – це а коренів з трьох. Ще одна формула дуже важлива, яка каже ось про що, що діагональ куба в корінь з трьох разів більша за ребро куба. А тепер дивіться, як запам'ятати, що корінь саме з трьох. Якщо ми кажемо про діагональ квадрату, якщо сторона квадрата А, то діагональ в корінь з двох разів більше. А якщо куб, то в корінь із трьох. Запам'ятати можна так. Коли ми працюємо з квадратом, це двовимірний простір, а коли з кубом, це 3D площина, да? Ну, 3D простір. Тому там буде корінь з трьох. На площині двовимірна 2, в просторі 3. Це зрозуміло?
Да.
Ну, тепер давайте я доведу вам властивість діагоналі прямокутного паралелепіпеда. Уявіть, що це в нас не куб, а прямокутний паралелепіпед. От звідки там береться ця формула про d квадрат, а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Можна знайти, ну, літери я теж проставлю. Можете це не записувати, просто послухайте. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Діагональ БД я можу знайти за теоремою Піфагора з трикутника АБД. Це корінь квадратний з b квадрат плюс а квадрат. А тепер подивіться, ребро ББ1, воно теж дорівнює С. І далі ми знаходимо B1D теж за теоремою Піфагора. Це корінь квадратний із суми квадратів С квадрата і BD в квадраті. BD в квадраті – це буде підкореневий вираз b квадрат плюс а квадрат. Ну і тоді ми отримаємо ось таку рівність. D квадрат – це корінь квадратний з c квадрат плюс b квадрат плюс а квадрат. Ось звідки береться ця формула, яка пов'язує діагональ прямокутнього паралелепіпеда і його лінійні виміри. Я думаю, що ми зараз не встигнемо розв'язати якісь там дуже складні задачі, ну хоча б там одну-дві розв'яжемо. Я стираю це, так? Напишіть, будь ласка, номер 1. Тут не будемо гаяти час на креслення. Задачі на куб часто зустрічаються на ЗНО. Малювати сам куб нам тут не потрібно. Напишемо так. Нам дано куб. Наприклад, площа поверхні цього куба 150 сантиметрів квадратних. І треба знайти діагональ куба. Можна використовувати стандартну позначку D маленьке. І так, як ви вважаєте, як розв'язати цю задачу? Ну, треба починати з того, що вам дали. Вам дали площу поверхні кубу, так? А чому вона взагалі дорівнює? Згадайте, ми тільки записали, це 6а квадрат, так? Тобто 6а квадрат дорівнює 150, тому а квадрат чому дорівнює? 150 ділимо на 26, це буде 25. Ну і тому а дорівнює 5. Якщо ребро куба 5, чому дорівнює діагональ куба? Діагональ куба – це а коренів з 3. А ми знайшли, тому це буде 5 коренів з 3. Так, це зрозуміло, так? Давайте ще одну таку ж нескладну задачу.
Угу.
І так, нехай нам дано куб.
Діагональ куба – це 6 коренів з 3, треба знайти об'єм. Ну, теж, ну, пусть нехай теж буде сантиметрів. Якщо вам дали діагональ, щоб знайти об'єм, об'єм куба – це А в кубі. Тобто нам треба знати ребро куба. Як його знайти? З формули про діагональ. Діагональ куба – це А помножити на корінь з 3. А тому, якщо я хочу дізнатися сторону, то треба d поділити на корінь з 3. І ми 6 коренів з 3 ділимо на корінь з 3. Корені скорочуються, буде 6. Ну і тепер підставляємо до формули. В це буде 6 в кубі. 6 в кубі це буде 216, об'єм вимірюється в кубічних сантиметрах. І так, ми, мабуть, не встигнемо ще щось розв'язати. На дім ви берете наступні задачі. Ми мало розв'язали, тому з вашого підручника це на завтра, так? Номер 17.4 і 17.5. І давайте все, добре. Завтра ми продовжимо, будемо вже це закріплювати на практиці. Добре, тому на сьогодні я вам кажу до побачення. До побачення.
Спасибо большое. До свидания.
Спасибо большое. До свидания. Хорошего.